Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яку кусали комарі, мошки, мухи, гедзі і навіть якась підозріла гусениця Ольга Ємсенко. Сьогодні ми вивчаємо комах із повним перетворенням або метаморфозом. Для розвитку таких комах характерна нерухома стадія, яка називається лялечка. І ось тут ви бачите нічного метелика, схожого на бражника. Ви бачите його прекрасну незбагненних кольорів гусеницю, дорослого метелика імаго, і ота нерухома стадія лялечка. Метелики по-другому ще називаються лускокрилі. Під мікроскопом крило ось такого нічного метелика виглядає все складене із пір'їночок. Це дрібненькі хітинові, тому що покриви у членистоногих із хітину, хітинові лусочки. І взагалі-то вони і кольору можуть не мати ніякого, просто сонце якимось чином, сонячне світло якимось чином там відбивається, заломлюється, це якась дуже складна фізика. І їхній колір насправді не полягає в тому, що там є якийсь барвник, а полягає в тому, що форма лусочок відбиває різні кольори. У дорослих метеликів ротовий апарат сисний. Ми його навіть називаємо хоботком. Ось тут ви бачите, як бражник метелик розмотав свій хоботок, щоб ним достати до самого дна квітки, тому що там на дні є нектар, а метелики живляться ось оцим нектаром. Ось ще одна комашка, дуже древня і не метелик, але вона дещо схожа на метелика, називається одноденка. І сидить вона на весняному пагоні хвоща. Дуже гарне фото. У личинок метеликів, які називаються гусеницями, ротовий апарат гризучий. Я нагадала, у Дашеві на гусениць кажуть осельня, таке давнє слово. Гризучий ротовий апарат для того, щоб вони могли гризти зелень. І через те, що вони невтомно гризуть оцю зелень, то личинки метеликів дуже шкодять нашим культурним рослинам. Ось такий нічний метелик яблунева плодожерка. Він сам плодів не жере, але його личинка оце робить. І з його личинками ви всі знайомі, коли їсте червиве яблуко. А отакий метелик білан капустяний має дуже ненажерливу гусеницю, яка поїдає капусту.
Гарним метеликом бути також дуже складно, тому що за ними полюють колекціонери, причому це колекціонери не вчені, а просто люди, які побачили гарного метелика і хочуть його мати собі, звичайно, вже в мертвому вигляді. Через те я вас закликаю, побачили гарного метелика, сфотографуйте його, не несіть його собі додому, він десь буде лежати вбитий у коробочці, його крильця будуть обсипатися, і ви його покажете кільком людям, покажіть краще фотографію. Тим більше, що деякі пригарні метелики є дуже рідкісними і занесені в Червону книгу. Дітям рекомендовано збирати колекції комах, але тільки тих комах, яких вони вже знайшли мертвими. Так вони не нашкодять природі і не знищать особливо рідкісні види. І в тропіках метелики величезних розмірів зустрічаються і дуже гарного забарвлення. Одного метелика люди одомашнили, не так, щоб приручили, бо він не має такого великого розуму прилучитися, але одомашнили. Це шовковичний шовкопряд. І в процесі одомашнення він хоча й має крильця, але літати вже не може, у нього занадто важке тіло і занадто коротенькі крила вже. Його личинки білого кольору поїдають листя шовковиці. А коли вони виростають до потрібного розміру, то випускають шовкову нитку і оточують себе таким коконом. Їхня лялечка вкрита шовковим коконом. І от на цій стадії їх убивають, оці лялечки, залишають, звичайно, на розвід трохи, і потім із цих коконів розмотують шовкову нитку. Шовк, отриманий таким способом, називається натуральний шовк. Він дуже високо колись цінувався, та і зараз він дорого коштує. І його секрети отримання мали тільки у Китаї, тримали їх у великій таємниці, і китайці свої шовкові тканини експортували у Європу великим шовковим шляхом. І карта цього шляху ви зараз бачите, там до України шовковий шлях не доходив. Ще один метелик, з яким ви знайомі, це платяна і шубна міль. Якщо цей метелик літає біля вашої шафи, то це погана ознака. Його треба знищувати. Він десь, можливо, уже у якісь вовняні вироби, там, де є натуральна шерсть, натуральне хутро, відклав свої яєчка, і звідти вийдуть личинки, які будуть оце поїдати. І з ним люди всіляко борються. І ще вам кілька таких фотографій незвичайних гусениць. Вони бувають дуже і дуже незвичайного вигляду.
Ще одна група комах, які розвиваються із метаморфозом, із повним перетворенням, це двокрилі. Куди ж ділися ще два крила? Задня пара крил у них перетворилася на дзижчальця. Ось тут воно показано при збільшенні. Дзижчальця виконують роль своєрідних стабілізаторів, і завдяки цьому двокрилі можуть дуже швидко літати, робити незвичайні маневри в повітрі, вертикально злітати. Ці дзижчальця їм у цьому допомагають. Ось знаменита двокрила комаха – комар. Комарі самці живляться взагалі-то нектаром і соками рослин. Їх взагалі люди не цікавлять ніяк. Самки так теж можуть живитися, але їм один раз в житті треба напитися крові, чи людської, чи з якоїсь іншої тварини, для того, щоб нормально дозріли яйця, які потребують білків, особливих поживних речовин, які є у крові. І от оця одноразова комариха, яка один раз тільки має випити крові, оце вони і дошкуляють людям. Коли яйця дозрівають, комарихи відкладають їх у воду, і далі у воді розвиваються личинки комара. Ви бачили ці личинки. Якщо у вас десь стоїть якийсь бак із дощовою водою, то вони там дуже швидко з'являються влітку. Коли личинка виростає, вона перетворюється на лялечку. Лялечку комара побачити тяжко, вона також знаходиться під водою, але прикріплена до плівки води знизу. І потім, коли всі процеси завершаться, із води виходить дорослий комар. Ось тут, да, малюнок, як комар п'є кров. Ще одна дуже гидезна комаха, яка нас мучить, називається мошка. Вона нагадує справді маленьку коричневу мушку. Вона п'є кров, причому із таких якихось неочікуваних місць, і дуже швидко вона встигає. Наприклад, за губу вона любить кусати, і тоді там залишається такий слід, який дуже довго свербить. Мошки дуже тяжко скусюють нам відкриті частини тіла, і вони це люблять робити влітку у вечірні години або зранку. Так буває, що не можна вийти на город, і потім те місце дуже довго чешеться. Ще ось така кровосисна комаха – мокрець. Мокреці – це найдрібніші, вони не більше, ніж 3 міліметри розміром. І назва мокрець каже про те, що вони водяться у вологих місцях.
Є група комарів, які можуть бути заражені особливим паразитом одноклітинним, який називається малярійний плазмодій. У нашій місцевості малярійні комарі десь трапляються інколи, але вони не заражені цим плазмодієм, і малярії в Україні практично немає. Інколи відмічаються кілька випадків малярії, але, як правило, це люди, які приїхали із інших таких тропічних країн, малярійних районів і привезли цю хворобу із собою. Але вони тут нікого нею заражати не можуть, тому що малярійних комарів дуже і дуже мало. І ще одна двокрила – це кімнатна муха. Ось тут ви бачите внизу, як кімнатна муха відклала свої жовтоваті яєчка. Із них виходять такі червоподібні личинки, а потім, коли вони виростають, то вони перетворюються на ось такі оптичної форми лялечки. І такі лялечки ви можете знайти у землі. Із них виходять дорослі мухи. А це кімнатна муха надихнула якогось шведського художника. Я так розумію, що він десь на вікні назбирав дохлих сухих мух і потім уже із їхніми трупами всіляко створював мистецтво. Та мухи коло туалету, мухи коло трампліна, мухи роблять щось негідне, муха катається на коні, мухи загорають, от, біжать 100-метрівку, стрибають якісь акробати мухи, муха дружить з метеликом. А ось оця крихітна мушка називається дрозофіла, і ви її точно бачили, коли у вас в хаті стояли яблука, виноград, помідори, то там ця муха зразу ж і проявлялася. На цих мухах вивчали і формулювали основні закони генетики, і ми про неї ще будемо говорити довго, не один раз у 9 класі. На них вивчали різні мутації, вон ви бачите муху-мутант. Я казала, що у них є тільки дві пари крила, а ось ви бачите чотирикрилого мутанта. А ось оце африканська муха ЦЦ. Вона переносить отакого паразита, він тут показаний бусковим кольором, такий звивається. Це називається трипаносома, вона викликає сонну хворобу у худоби, у людей, зустрічається в Африці. І ще ось такі мухи, цибуляна муха і капустяна муха шкодять городині. Можливо, вам траплялося розрізати гнилу цибулину і знайти всередині черв'ячків. Це личинки цибуляної мухи.
І, мабуть, що ви знаєте про гедзів. У Дашеві їх називають гедзені. Вони п'ють кров худоби, також це робить тільки самка, для того, щоб у неї розвинулись яйця. Дуже боляче кусає. І ось ще одна гадісна тваринка, називається вона овід. В нас вони трапляються, але я зараз про них дуже рідко чую. А от у таких лісових районах вони дуже поширені. Відкладають вони яйця під шкіру різним тваринам. І ось тут ви бачите, як забили оленя. Ну, домашня худоба, знаєте, олені їх тримають на м'ясо, на шкуру. Да. І коли знімають з нього шкуру, то в нього під шкурою повно личинок оцього овода. Вони там живуть під шкурою, а потім, ну, коли вже дозрівають, то виходять звідти. І от виходить через те, що вони проколюють багато дірок у тій шкурі, то в деякі періоди оленів просто не забивають, тому що їхня шкура буде повністю дирява, попорчена оцими оводами. Вони можуть жити і в інших місцях. Є на Ютубі відео, де личинку овода дістають у людини із губи, де її достають у кота із ніздрів. Словом, в самих таких різних місцях, і виглядає вона гиденько. Ось ще одна кровосисна комаха, муха-жигалка осіння, дуже боляче кусається. Жуки. У них дві пари крил, але верхні крила дуже міцні і тверді, і вони служать для захисту нижніх, а нижні тоненькі, великі, і вони використовуються для літання. У всіх жуків гризучий ротовий апарат. Є жуки, які живуть на суходолі, от, наприклад, оцей горіховий трубковерт. Можуть бути такі, що живуть у воді, ось ви бачите жука, вертячка денна. У нього кожне око розділене смужечкою на дві частинки. Одною частинкою дивитись над водою, а другою під водою. І ось знаменитий колорадський жук, який насправді зветься десятилінійний листоїд. Його самка відкладає яйця, із яєць виходять личинки, які і дорослі жуки, і личинки їдять одну й ту саму їжу. Листя картоплі, помідорів, а особливо вони люблять баклажани, це їхня улюблена їжа.
І лялечка знаходиться у ґрунті оранжевого кольору. Вони приносять нам дуже багато шкоди. І ось ще один малюнок. У росіян перед тим, як вони почали війну з Україною ще в 2014 році, коли вони почали, у них така появилася мода на носіння георгіївської стрічки. І вони казали, що ця стрічка символізує перемогу над німцями в Другій світовій війні і все таке інше. Але потім виявилося, що ті люди, які пурхливо святкували перемогу над німцями, так вони і самі не проти стати загарбниками і вдерлися в Україну. І опізнавальним знаком наших цих окупантів була саме оця георгіївська стрічка. А через те, що кольорами вона нагадує крильця колорадського жука, то в Україні її назвали колорадською стрічкою. І вона в Україні заборонена законодавчо, її не можна носити. І ось я вам показую її зображення з навчальною метою, отак можна. І для того, щоб ви знали, що оця стрічка тепер служить для розпізнавання свій чужий. Отак як ви носите жовту-синю стрічку десь на одязі, різноманітні прикраси, отак колорадська стрічка нам показує, що перед нами рашист. Такий, ну, як казали раніше, були фашисти, а тепер рашисти. І різниці між ними не сильно багато. А ось тут ви бачите ще одного шкідника хруща, його личинка борозняк, ви бачите вгорі, а внизу лялечку хруща. І ось оця личинка схожа на борозняка, але у нас таке не зустрічається. Ще нам шкодять жуки-короїди. Ось тут ви бачите, які вони ходи роблять під корою, і он їхні личинки. І жуки-вусачі, які також поїдають деревину. І полюбуйтеся, в деяких країнах люди поїдають їх із великим задоволенням. Можливо, це й непогана їжа. А ось оцю комашку ви, можливо, й не бачили, квасоляного зерноїда, але ви бачили сліди її роботи. Вона псує квасолю. І там всередині квасолини вона може ви її можете і знайти. Вона відкладає яйця у квасолю, коли та ще знаходиться на городі. А коли ми вже суху квасолю вносимо до хати, то тут уже процес розвитку її завершується і виходить уже імаго. Буває, що квасоля в хаті, а потім люди дивляться, що це якісь жучки по стелі лазять. А це вони з квасолі повиходили і продирявили всю квасолю. Для того, щоб убити отакого зерноїда, треба квасолю, яку взяли з города, де ще його не видно, але там можуть вже бути крихітні личинки. Таку квасолю треба покласти в морозилку, і вони гинуть.
Або, ну, тримають її в холодних місцях, там, де мороз зимовий її може достати, то тоді ми можемо таким чином зберегти насіння на наступний рік, і воно вже буде із вбитими личинками. І зерновий довгоносик заводиться в гречці, наприклад, або в якихось інших крупах, поїдають її. А ось оце хижий жук сонечко. Його яйця схожі на яйця колорадського жука, тільки відкладає він їх не на нижню частину листка, а часто на верхню частину. Личинка колорадського жука є хижою, вона бігає по різних по зелені і ловить собі дрібних комах, які може сама з'їсти. Лялечка сонечка нагадує собою личинку колорадського жука. Вона оранжевого кольору. І доросле сонечко, ось ви бачите саме за процесом відкладання яєць. Ось ще хижий жук жужелиця, занесений до Червоної книги. Він ще зветься по-другому турун. Я бачила тільки оболонку, ну, шматок тільки від мертвої жужелиці. Воно в мене ще багато років зберігалося, оце, що на грудях знаходиться оцей щит. І зберігала її багато років, і вона продовжувала переливатися зеленим і фіолетовим кольором. А ось оцей жук називається скарабей священний. І він бере, відкладає своє яйце у кульку з гноєм, закопує цю кульку під землю і виконує прекрасну роботу для природи. Він прибирає з поверхні різні кізяки і вносить добрива у ґрунт. Коли він качає свою кульку, то єгиптяни в цьому побачили рух сонця по небу. І жука скарабея вони вважали священним, тому що він як начебто керує сонцем. Зображали його на всяких своїх малюнках. Блохи – це безкрилі комахи, їхній ротовий апарат колюче сисний. Вони проколюють шкіру і п'ють кров, мають стрибальні ноги, очі у них невеличкі. І укусами пацюкової блохи поширювалася чума. Ця хвороба є до цього часу, але вона зараз уже лікується, а раніше від неї гинули цілі країни. Перетинчастокрилі. Назва пішла від того, що коли ви дивитесь на крило, то ви бачите в цьому крилі дуже багато перетинок, жилок таких, а самі крила є прозорі. Це дуже високоорганізовані комахи. Багато із них живуть суспільствами, там, де є цариця, можливо, царі, і є робочі особини, які не розмножуються. Ротові апарати у них різні.
Вони всі мають по дві пари крил, і у самок є довгий яйцеклад на кінці черевця, голка, якою вони можуть відкладати яйця. Але якщо ця самка не розмножується, вона якась робоча особина, то тоді у неї цей яйцеклад може бути перетворений на жало, і там буде отрута для того, щоб вбивати ворогів. Ось оця комашка називається їздець, вона дуже маленька розміру. Вона відкладає, бачите, довжелезним гострим яйцекладом, відкладає яйця у гусеницю. І гусениця стає кормом для личинок їздця. Ось тут вгорі ви бачите гусеницю уже мертву і лялечки від їздців. Подумайте, із цієї лялечки має вийти дорослий їздець, такого вони крихітного розміру. Вони вже з'їли гусеницю повністю і тепер готові перетворитись уже на дорослих. Ось внизу ви бачите, як їздці поїдають гусеницю, і схоже, що це гусениця білана капустяного. Таких комах було б дуже добре використовувати для боротьби із шкідниками. Просто поки що це дорого, дешевше потравити якимись отрутохімікатами. Оси теж незвичайні комахи, суспільні, вони живуть групами, роблять собі стільники із жованої целюлози з деревини. Живляться вони рослинами, а от личинок годують тваринною їжею, щоб личинка нормально розвивалася. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе, тому що це дуже цікаво.